Вчора дівчата Аня з Леною дивилися, ну, міряли речі, які від Маші. Я там побачила цей костюмчик. Ну, це танцювальний костюм. Але подумала, може мені купальник, воно тут окрема спідниця, для чогось знадобиться. Може він мені потрібен? От, тому що, можливо, можна якісь відео про спорт знімати, там тут лосіни вдягнути. Ну, коротше, вирішила пере-, приміряти і вже знайшла спідницю теж. Блін, який класний костюм. І от хоч бери та танець складай, щоб з ним якесь відео зняти. Дуже класно. Дуже класно. Так, зараз ще подивлюсь, там ще є різні штучки. А може він так задумано? Я от не пам'ятаю. Це ж Маша в них виступала в цих костюмах. Це якийсь був дует, по-моєму, дві дівчини. І я взагалі не пам'ятаю, як він виглядав. І так теж гарно. Клас. Пам. Пам-пам. Ладно, не буду тут зараз вам ногами махати, то ще буду хрустіти. Хрущу. Ой, <laughs> так, тільки що показово, жаль, що вимкнули камеру. Зараз, якщо <laughs> другий раз зроблю і хрусне, ви почуєте. Ні, все, все, один раз тільки хрущу. Ні, отут щось прохрусте. <laughs> Ну, що ти зробиш? Все ж таки сорок чотири, не двадцять чотири. Примірочка продовжується. <laughs> Це танцювальна спідничка. Колись я займалася танцями, танцями саме, ну, коли е, гімнастика, на гімнастика, на гімнастиці не було таких спідниць. А потім я прийшла на танці спортивні, і там якраз у нас були купальники, і обов'язково ось така спідниця. От, так що я в такій теж багато часу провела. Ну, не дуже, я потім повернулася назад на гімнастику, <laughs> але встигла приміряти. Да, красиво. Oh my God! Це взагалі фірма якась. Дивіться. Боже. Оце чисто художня гімнастика, купальник. Да. От саме в таких я виступала. Саме, от прямо, і навіть і колір, мені здається, у мене якийсь такий був. Точно пам'ятаю, був блакитний, дуже красивий. І от щось таке теж було. Боже, тут велюрчик. Все так класно пошито.
Це взагалі можна як бодік носити. Да, я це собі залишу. І чорний там ще є суцільний такий нам маєчкою, хебешний, теж залишу. Як я це пропустила взагалі? Маша так його поклала, я не побачила. Аби вчора не переміряли, я б так би б кудись би і відправився цей а, залишок одежі. Ще один купальник. Теж. Це я не розумію. Це вони купу... Це вона купувала, да, точно. Пам'ятаю. Це ми ходили в спортивний такий якийсь танцювальний магазин в Києві і купували оці всі а, бодіки для тренувань. Клас. Теж класний, дуже, дуже класний. Залишаємо. І останній лот на сьогодні — бордовий бодік. Теж з якогось магазину. От. Теж лишається хебешний. Прям даже от мені хочеться зараз вдягнути е, домашні штани і так от і ходити, тому що дуже приємна тканинка. Я так зараз і зроблю. Буде одне питаннячко, звісно, не вирішене. <laughs> Але то не часто. От. Все. Всім доброго дня. Мама прийшла.
Мама прийшла.
Ага. Е, е, ботиночки від Мері Ел Ве Ка.
Баті.
Е, штанічки від В Вікторії.
Штанишки
Курточка Мері Ел Ве Ка. Тетяна Черниш. А, Мері Ел Ве Ка.
Мері Л В К.
І кепочка Тетяна Черниш.
Кепочка
Сумочка, подарунок від Маші.
Мері Л В К, да.
<laughs> Да.
Вообще.
Так, мама, ось ще е, від курточки космонавтика.
Вообще. Ага, космонавтика.
Е, этот. Ну, забереш, що він у мене.
Ну, я заберу, ну, вообще я, ну, конечно, не користуюсь.
Да. Ну, хай висить у тебе, у тебе вже курточка. <laughs> Там місце.
Хорошо.
Мама прийшла, будемо зараз ем, запитувати у чата джі пі ті. Е,
Джі пі ті хай щось розкаже, бо щось я не дуже тим лікарям.
да, мама ходила, перевіряла зір. Е, і, ну, зараз будемо з'ясовувати, що ж там з очима.
Короче.
А от топік від Мері Ел Ве Ка.
<laughs>
Бачите, як хорошо мені сюди він підійшов.
Боже, затягнула шнурок, ну це ж надо.
Я ще Люду жду, має, вона тут зараз десь квартиру комусь показує. От, вона ж ріелтор у нас, от, і має зайти до мене теж в гості.
А я монтую, ой, верніше роблю прев'ю на попередній вложик. Ви його вже раптом не бачили, подивіться. Там Аня з Леною приходили в гості і е, теж е, вибирали собі речі, які їм підійдуть. От. Лена прийшла до мене на курс. Да. Так що тепер в команді.
Ага.
Вона дуже класно виглядає, але хоче до Нового року ще бути краще. От, тому якраз точно встигне два місяці. А якщо ви хочете до Нового року влізти в свою сукню або в джинси, то теж приходите до мене на курс, і там прям сто відсотків у вас все виходить.
То точно встиг.
От обіцяю.
От так.
Я відповідально ставлюся до своїх дівчат, і я точно знаю, за що ручаюсь. Вот. Ну, роздівайся вже.
Я не здіваюся.
Що, ставлю каву?
Каву да, став, каву дуже хочу.
Дуже хочу каву. А я теж сьогодні каву не пила, тому зараз зроблю нам з кокосовою олією.
Проглотила.
Проглотила. Ну да, мама сьогодні зранку. Я сьогодні зробила мацун, а у мене він получився слизький. Знаєш, ото як тягнеться. Ну, от по-різному. Буває хорошо виходить, правильно, а буває тягнеться. І це пов'язано, я думаю, що з температурою молока,
Я сьогодні летіла на той ту клініку, чи як вона там називається, де на, ну, от мені на десять тридцять, уявляєш, що таке для мене на десять тридцять?
який зберігалась. Уявляю.
Людина, яка гуляє зранку з собакою.
Як і для мене, яка спить з людина зранку.
Ну.
Кава у Вікторії. Бачите, біліє. Чим краще оце зробити отак сильніше, тим смачніша вона потім. Нарешті вибралась за олійкою, оливкова олія закінчилась. Прям е, сумно мені без неї. <laughs> Так що йду в свій улюблений магазин «Смак сонця» в Черкасах за драмтеатром. Дівчата, хто? Воно, бачите, жовтенькі. А, є в інстаграмчику вони теж. Я там завжди купую олію оливкову, оливки класні купую. Що там, ну, коротше, псилям таке там все, здорове харчування. От, бачите. Ось тут в Черкасах, ось драмтеатр, ось там Шевченка вулиця, а ось тут магазин.
Пачки. Здрасте.
Добрий день.
Я до вас в гості завітала.
Да, будь ласка.
Давно не була. Так, і сподіваюсь, є олійка. М-м, а, є, от вона. Оцю.
Угу.
Мені, будь ласочка. Так, зараз подумаю, що ще хочу. Оливки у мене є, але я, мабуть, все ж таки візьму ще. Ось таких люблю. В'ялені, ось такі каламата. Зараз подивимось, що тут. Тут треба дивитися, щоб була не оцтова кислота, а лимонний сік в складі. Так, ті у нас просто в'ялені, там екстра вірджин олія і все, да? А от тут, от дивіться, в складі, дуже важливо, на що я звертаю увагу, це екстра вірджин олія, молочна кислота і лимонний сік. Бачите, натуральна морська сіль. От, є з оцтом, а я завжди обираю з лимонним сіком. Сіком, <laughs> соком. Так, мені запропонували продегустувати новеньку олійку. Ось, це оливкова олія. Супер якась міцна, я так зрозуміла, да?
Да, двадцять четвертого року із зелених оливок.
Має такий. Да. Ви знаєте взагалі, як відрізнити хорошу оливкову олію від підробки? Треба взяти ложечку в чайну олійку і просто е, посмакувати її, проковтнувши.
Все, дякую.
І має бути гірчинка і скришти в горлі має. От коли такий ефект ви відчуваєте, значить це справжня оливкова олія. Якщо хорошо пішло як по маслу, значить рафінована якась штука. Отак це робиться.
Ви так ще ароматно можете відчути, от зараз дуже яскраво чути.
Угу. Да, оце справжня з гірчинкою, як положено.
Да.
Оцей ефект. Не всім він подобається, на жаль. Але коли ви додаєте це в салат, то повірте, ви цю гірчинку не відчуєте. Але ви отримаєте максимум користі, тому що там дуже багато, це справжня олія, яка має купу плюсів е- в зрівнянні з, з звичайною або рафінованою олією, або тим паче з олією соняшниковою, яку, на жаль, от часто <laughs> використовуємо ми.
Щас скажу.
Тут багато омега шість. Омега шість у нас про, про запальний, про запальна омега. Тому я обираю для себе оливкову олію, смажу на гірчичній, на маслі гхі, тут теж є. Кокосова олія у мене йде в В цей, в каву, ви знаєте всі. Ну, в общем, що, ви у мене всі прокачані, знаєте, як треба. <laughs> Тепер знаєте, де треба купувати.
Міцніша, от,
Поліфеноли. Ось, чим, чим міцніша олія, чим вона міцніша, от, чим є оцей більш виражений смак, тим більше там поліфенолів.
насиченіша.
А поліфенолів, до речі, дуже багато в каві ще. <clears throat> Чорна звичайна кава без молока і цукру теж має максимум поліфенолів. Ходила, ходила і таки пригадала, що мені ще яблучний оцет потрібен. Ось зараз беру отакий великий яблучний оцет. Не пастеризований, не фільтрований, класний яблучний оцет. От, я зазвичай на базарі беру у людей, але сьогодні до базара не дійшла, тому беру тут теж класний. Хто, дівчата, у мене на курсі, теж можете брати оцей або менше, або більше яблучний оцет, хороший. Не фільтрований, не пастеризований. Їду я, значить, їду зараз, по всім справам вже поїздила, все купила, все вирішила, фотик свій забрала, правда, його не полагодили, на жаль. От, але е, вирішила я заїхати в зоомагазин, от зараз якраз на наступному перехресті мені треба десь буде припаркуватися і купити рибок, тому що у мене в акваріумі лишилося три однакові рибки і одна, вообще, одиначка така бідолашна, їй треба пару купити. І, і, і щось хочу докупити, бо там якось грустненько так, а мені хочеться, щоб там було гарненько і щоб їм там було не сумно, <laughs> а весело, боротьба за територію, все таке. В общем, все це, в общем, треба їм туди двіжуху. Тому зараз, так, ага, це не на цьому перехресті, стоп, щас я чи проїду, чи не доїду, це далі. А от зараз я заїду в зоомагазин і оберу кілька нових рибочок. А потім в коментарях мені написали, що зараз знижка на е, этот, шоколад Рошен е, вісімдесят відсотків какао в магазинах Рошен. У нас в Черкасах немає магазину Рошен. Я заїхала в один з, типу, там, де є відділ Рошен. Ну, він мені так на карті показав, що я написала Рошен, мені написали Київський. І, і этот. Я туди заїхала, ні, немає там знижки, там у них є все, що можна з Рошен, але знижки немає. Але я ввела в інтернеті і побачила, що в Новусі він по сорок дев'ять дев'яносто. А це класна ціна. Тому Новус у мене є, неподалік, до речі, по дорозі додому. От зараз візьму рибочок і поїдемо з вами в Новус затарюватися, затарюватись е, е, шоколадом. Ось такі от справочки. Так. Ось тут, да, зоомагазин. Да, працює. Паркуємось.
Тут не можна, але ми дуже швидко.
І побачили.
Це схоже на карася. Це карасики.
Комета з роду золотих рибок.
Виглядає як карасик звичайний. <laughs> Такий прикольний.
Дуже схожі.
Да. Так, мені треба щось маленьке, прималеньке. От у мене ось такі там живуть, але я хочу щось інше ще.
А, дивіться, ми ще хотіли взяти оцих наших рибок. Чорненькі такі синенькі дуже красненькі.
Ну, інший
Невеликі,
В майбутньому буде дуже сильний, росте великий, тішки креветок, даніо,
вид рибок для того, щоб воно було цікаво. Це завеликий для мого акваріуму.
ну, там такі треба.
Так, там воно гупюшки плавають манюсінькі.
Жуйку візьміть.
Можна мальчика там якогось обрати.
Скільки то? Шість штук буде, га? сім гривень. сім гривень шість
Так,
Ну що,
штук.
а де ж?
Ага.
до вас закази хотіли там?
Я думала неончики взяти. А, от є неончики.
Бач, нервується, обережно.
От неончики. От це я, мабуть, їх штуки три візьму.
Я собі все заказую.
Угу.
Все, нічого не забув.
Спробую.
Дякую, гарного дня, дякую за консультацію.
Ого, сто тридцять п'ять гривень штука.
Вибачаю, що так, але бачите, ми вже хочемо дорозібратися.
Подорожчали рибки, чи це не від них ціна?
Бо, ну, ну, що там.
Це якісь, не знаю, що це таке. Мечоносці теж гарно виглядають, але великі ростуть. Для мого акваріуму їм буде незручно. Ні, це не мечоносці, це молінезія червона, по-моєму.
Бачиш, там яскраво окрашений хлопчик.
А, да, були такі у мене, я знаю, да.
Да. А ось тут така вона рожева, тетраманді. Ну, може, зараз трохи злякалась, бо я там рибу ловила.
А, бачу воно.
Да, вони невеликі ростуть.
Ой-ой-ой, яка вона швидка.
Швидко трошки злякалася. Да.
Да. А там що, це воно ж теж, да?
Ага, там ще маленькі кардинали є, типу як неончики.
Угу, отакі вони рожево з червоними цими, да.
Да, да. Неончика, да.
Да. Та й все, не треба. Передумала я гупюшку. Хай будуть. Ці подивимось потім. Опс. Хочете прикол? <laughs> Тепер, тепер це делікат. Був магазин Новус. <laughs> Давно я тут не була. Тепер це делікат, тому їдемо завтра вже в Файна Маркет. Я слід, слідую вашим коментарям. Дівчата, хлопці, пишіть, пишіть. Тепер мені сказали, що в сіті, в мережі е, е, Файна Маркет е, теж оце по п'ятдесят гривень ці шоколадки. У нас є Файна Маркет, але мені вже незручно туди їхати. З іншої сторони митниці, а я вже з цього боку буду заїжджати, тому наступного разу, як буду десь вибиратися, сподіваюсь. А, я мамі дам завдання, це біля її роботи. Їй якраз теж треба такий шоколад, так що Придбає на двох нам. Все, їду додому, везу своїх трьох рибішок, рибьошок. Будемо зараз з вами їх запускати. Фух, доїхала я нарешті. Тепер манікюрні ножниці купила нарешті. Ті, які прийшлося, довелося залишити на Тенеріфе, тому що не можна було з собою, із собою взяти в літак. Ми багаж з собою забрали. Так, фотик, на жаль, не полагодили, тому поки буду знімати на телефон. Або буду намагатися ним користуватися. Там об'єктив погано виходить, і коли він не виходить до кінця, то камера не спрацьовує, треба виймати акумулятор, засовувати назад, включить, виключить, він знов питається відкритися. В общем, буває, що задолбилюсь, поки його включу. Один кадр зняла, виключу, знову не можу включити. О, так що я знову без камери, бляха. Так, і треба якось тепер ще й рибок оцих забрати. Пересаджую рибок. Спочатку треба, щоб вони адаптувалися до температури, щоб зрівнялась температура всередині в пакеті і ззовні. І потім буду потрошку додавати водички з акваріуму їм. Протягом п'ятнадцяти-двадцяти хвилин вони будуть адаптуватися, і потім я їх випущу. Ось такий правильний план запуску нових рибок в акваріум, тому що у них там була своя така мікрофлора, свій внутрішній світ, кожна водичка в різних акваріумах своя, і для них важливо обережно це проходити процес адаптації, щоб не було стресу і всі діла. <laughs> Да, не все так просто. Мої покупочки сьогодні. Риб... Ой, рибічі кажу. Курячий жир. Артем замовив, я <laughs> відсклала в баночку маленьку спробувати, ну, для його мами. От, сказала, да, клас, хочемо ще. То я придбала. Оця штука п'ятдесят гривень коштує. Слухайте, абсолютно нормальна заміна масла гхі. Ні, масло гхі має вищу, набагато вищу точку димління на е, жиру курячому чи телячому, свинячому. Не так сильно можна смажити, на середніх температурах, якщо що. Але там яєчню, типу сирники на середньому вогні, от таке можна смажити. А от якщо ви хочете посмажити рибку, наприклад, то це вже треба робити на маслі гхі. Я от якраз готую масло гхі, купила пів кіла масла вершкового хорошого. І зараз вперше роблю це в мультиварці. Значить, режим розігрів. Я записую відеорецепт окремий.
Але я вам тут скоренько розкажу. Режим розігрів, і на цьому режимі там сімдесят п'ять градусів температура підтримується. І вісім годин. вісім годин має він на такому режимі. Ну, може бути інший якийсь режим. Головне, щоб температура була сімдесят п'ять вісімдесят градусів, не вище. І вісім годин. От, от спробуємо. Оливочки ось такі купила. Далі яблучний оцет. Зараз прям зроблю собі яблучний оцет, розведу, хочеться. І олійку оливкову. От тисячу тридцять гривень коштує. Да, але вона того коштує. Ну, справжня олія оливкова, вона не може бути дешевою, розумієте? Це і так хороша ціна. Так, яблучний оцет, одну чайну ложку на скляночку води. Якщо можете кисліше, вам, ну, все ще приємно е, на смак, то можна і кисліше робити. Для чого п'ємо яблучний оцет розведений? Підвищує кислотність шлунку, покращує травлення, засвоєння білкової їжі і знижує цукор і холестерин. Дуже багато там корисних кислот, пектин яблучний, це корисно для кишківника. Ну і взагалі дуже смачно. От, якщо вам не смачно, то не вживайте. <laughs> Має бути смачно. Я собі додала десертну ложку на пів склянки, і мені треба більше. От хочеться кисліше. Але це ще залежить від концентрації самого оцту. Може бути більш концентрований, але адже це домашній. Може менш концентрований. Не беріть магазинний. Це зовсім не той оцет. Я провела ефірчик в TikTok, поспілкувалася про набір ваги. Сьогодні я розказувала, як набрати вагу. Класно, класно все пройшло, цікаво. Дівчата ділились своїм досвідом, я їм давала поради. А зараз буду лягати спати, вирішила подивитися, як же тут моє а, масло гхі. Пройшло ось п'ять годин. Через п'ять годин ось така картина, бачите, осад вже є, трошки є а, наверху оцей наліт. Я не знаю, звісно, так цікаво, яка там температура. Я сподіваюся, що там температура <laughs> достатньо. Взагалі я можу поміряти. У мене є термометр спеціальний. Текс. Зараз я вам все покажу.
Так, температура піднялася до шістдесяти градусів, там температура має бути сімдесят п'ять вісімдесят. Е, залишу на ніч, подивлюсь, що буде зранку, а потім будемо вирішувати проблеми по мірі їх наставання. Перевела на, на ходу. Все, іду спати. Ну, спочатку вмиватися, потім спатки.